Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми обговоримо з вами важливе питання. Це питання соціального захисту населення. І я зараз прочитаю вам відкритий лист, і ви зрозумієте, про що мова. Відкритий лист мав зміст щодо змін розрахунків пенсійного забезпечення в Україні. Натомість відкритий лист «Соціальний захист населення України, нарахування пенсійного забезпечення» був надісланий з Офісу Президента України на розгляд до Пенсійного фонду України, який керується Конституцією України та законами України, указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету міністрів України, іншими актами законодавства. Тобто Пенсійний фонд України додержується законодавства України не більше і не менше. Питання було адресовано не до Пенсійного фонду України, а до Президента України, який має законодавчу ініціативу, тобто надання відповідним органам державної влади та законодавчої влади завдання щодо розроблення законопроекту обчислення та нарахування пенсійного забезпечення в Україні. Зміни потрібні та мають бути в Україні. Мова йде про те, що лист, який був надісланий до Президента України, мав зміст щодо змін розрахунків пенсійного забезпечення в питанні покращення та поліпшення. Натомість цей лист був пересланий до Пенсійного фонду України, який керується Конституцією. Тобто Пенсійний фонд України виконавець, він не може щось придумувати, щось вигадувати. Він виконує те, що наголошує законодавство. Все. Так ось ми запропонували, як вирішити питання обчислення розміру пенсійного забезпечення в питанні покращення та поліпшення. І надіслали цей лист до Президента України. Ось тому, шановні, ми зараз окремим листом будемо надсилати це питання саме до Президента України, для того, щоб цей лист був розглянутий, бо питання розміру пенсійного забезпечення за весь час незалежності України залишається. І це питання розуміють в першу чергу люди пенсійного віку, діючі пенсіонери, які в свій час будували та розбудовували все. Все те, чим наразі користується інше покоління. Так ось, щоб змінити систему, треба вводити зміни. Зміни, про які кожного разу всі розповідають. Зміни, про які всі мріють, про які балакають.
Тобто для того, щоб були зміни, ці зміни треба втілювати і змінювати законодавство. І лист був адресований саме в питанні змін щодо нарахування і обчислення розміру пенсійного забезпечення. Треба завжди брати приклад з західних країн, з тих країн, в яких вирішені ці питання, які пройшли цей шлях. А якщо виконувати те, що наголошує сьогоднішнє законодавство, і воно було до цього, то про які зміни можна казати? Якщо казати про зміни, треба ці зміни втілювати. І ми наголошуємо про те, щоб ці зміни були. Для цього треба розробляти вже нові розрахунки розміру пенсійного забезпечення. Тому, шановні глядачі, ми в цьому питанні працюємо. Велике, велике прохання до вас підтримати нас, розповсюдити це відео, поширити його, прокоментувати його, надіслати як можна найбільшому кількості населення, щоб люди побачили це і почули. Бо саме зміни – це зміни в першу чергу від громади, від людей, які бажають ці зміни. Тому ми дуже просимо вас допомогти всім нам для того, щоб донести цю інформацію саме до президента України, щоб саме на цей лист була відповідна відповідь. Відповідно, щоб ці питання ми надалі продовжуємо і будемо продовжувати висвітлювати. Тому, якщо вам відео це сподобалось, воно вас зацікавило в питанні розрахунку розміру пенсійного забезпечення, прокоментуйте його, поширте його, ставайте підписником і давайте надалі продовжуємо дуже активно втілювати всі ті питання, які стосуються змін. Всім вам дякую, всього найкращого.